Сьома ранку в ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Доброго ранку. І розпочинаємо з тріумфального візиту українського президента до Сполучених Штатів Америки із надзвичайно теплої зустрічі з президентом Джо Байденом. Цієї ночі відбувся історичний виступ в Конгресі українського лідера. Його переривали оваціями майже 20 разів. Оваціями на честь українського лідера та українського народу. А також прозвучали чіткі запевнення, що США підтримуватимуть нас аж до перемоги. Наступний пакет допомоги майже 2 мільярди доларів включає найпотужнішу систему протиповітряної оборони у світі «Петріот». Отже, про атмосферу, яка панувала у Вашингтоні, і про перші результати візиту наш спеціальний репортаж.
Перед парадним входом до Білого дому на тлі прапорів України та Сполучених Штатів американський президент Джо Байден зустрічає українського колегу Володимира Зеленського, для якого це перша поїздка за межі країни від початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. Президент Байден висловив повагу Зеленському, навіть синьо-жовта краватка показує Америка з Україною. Лідери багато усміхаються, їхня розмова – то спілкування добрих друзів.
Це честь бути на вашому боці у цій боротьбі, у жорстокій війні, яку розпочав Путін. 300 днів, складно повірити, 300 днів переживати таке. Жорстокий напад на саме право України на існування, атака на невинних українців. Ні за що, тільки щоб залякати.
Володимир Зеленський подякував американському лідеру і американському народу за підтримку, розповів про свою поїздку до міста фортеці Бахмута, про його героїчну оборону та передав Джо Байдену від українського військового лист і особливий подарунок – бойову нагороду.
Вчора я був на сході, в Бахмуті. Я хочу подарувати вам щось. Один хлопець, справжній герой, капітан батареї «Хаймарс», попросив мене передати його бойову нагороду президенту Байдену. Він сказав, віддайте це дуже сміливому президенту. Він також сказав, що «Хаймарс» врятувала багато його побратимів.
Розмова Зеленського та Байдена у Білому домі тривала понад 2 години. По завершенні президенти вийшли до журналістів. Розповіли, що на перемовинах йшлося про ситуацію на полі бою та в українській енергетиці, а також про потреби України для повернення окупованих територій і захисту цивільного населення.
Particularly meaningful to talk one another in person, look each other in the eye, because of Ukrainian people showing Russia and the world their steel backbone, their love.
Говорили також про українську формулу миру та глобальної безпеки, запропоновану Володимиром Зеленським на саміті G20, а також про ініціативу українського президента створити для реалізації цих кроків спеціальний саміт.
Thank you. And the phone calls or video conferences, and somewhat tied to that, was there any discussion related? Зараз не дуже серйозно. Ви сказали, що буде після Петріоту.
Справедливий мир для України – це відсутність компромісів щодо територіальної цілісності і суверенітету, каже Зеленський.
Після Петріоту ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену.
А отже, попереду боротьба, в якій Сполучені Штати підтримуватимуть нас аж до перемоги.
Is going to do anything to change that unless we resist and we help.
І ось результат візиту.
Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально.
Я думаю, ви всі розумієте, чому, але я за це дуже вдячен президенту Байдену. Дякую за увагу. Слава Україні!
Байден наголосив на важливості особистих переговорів, а не тільки розмов по телефону.
Politically and militarily. So thank you for this. It's understood.
Запевнив, українцям не варто хвилюватися.
And as of my question, we enter a new phase of this war, and you definitely discussed today which
Сполучені Штати будуть підтримувати Україну і наступному році.
I want you to know that all the people of Ukraine to know as well.
Я хочу, щоб українці знали, американці будуть разом із вами на кожному кроці.
The American people are with you every step of the way, and we will stay with you.
Стільки, скільки потрібно.
We will stay with you for as long as it takes.
Те, що ви робите і чого досягли, важливо для всього світу.
What you're doing, what you've achieved, it matters not just to Ukraine, but to the entire world.
Разом ми будемо і далі підтримувати вогонь демократії. Це світло переможе темряву.
And together, I have no doubt we'll keep the flame of liberty burning bright.
Дякую, пане Зеленський. Ми разом із вами.
Далі відбулася зустріч зі спікеркою Нижньої палати Конгресу Ненсі Пелосі, яка також гаряче підтримує українців. В офіційному запрошенні для виступу на спільному засіданні обох палат Конгресу вона написала, що в умовах жахливих звірств Путіна українські борці за свободу надихнули світ залізною волею і незламним духом у відбитті жорстокого невиправданого вторгнення Росії. Після спілкування зі спікеркою Зеленський звернувся до конгресменів. Вони українського президента зустріли оплесками і вигуками «Слава Україні!».
Героям слава!
А промову майже 20 разів переривали оваціями. Президент ще раз подякував американцям за підтримку України. Запевнив, попри всі негаразди, Україна не впала, Україна живе і процвітає.
Да. Thank you. It's too much for me. Dear Americans,
Розповів про мужність українських захисників і захисниць на прикладі Бахмута.
in all states,
Розповів і про жахіття, яких зазнають цивільні. Російська тактика примітивна, вони спалюють і знищують все, що бачать, сказав Зеленський.
at the U.S. Congress and speak to you.
Але наголосив, цивілізований світ перемагає.
We defeated Russia in the battle for minds of the world.
Ми перемогли Росію у боротьбі за розуми світу.
We have no fear, nor should anyone in the world have it.
Ми не маємо страху. Ніхто в світі не має мати страху. Українці здобули цю перемогу, і це надає нам хоробрість.
Ukraine's gained this victory, and it gives us courage, which inspires the entire world.
Це надає натхнення всьому світу. Американці досягли цього. Вам вдалося об'єднати глобальну спільноту, щоб захищати свободу і міжнародне право. Європейці досягли цього, і тому європейці тепер набагато сильніші, ніж вони були раніше.
Americans gained this victory, and that's why you have succeeded in uniting the global community to protect freedom and international law.
Російська тиранія втратила контроль над нами і ніколи знову не буде впливати на наші розуми.
Для конгресменів Володимир Зеленський також мав подарунок із Бахмута. Прапор, підписаний героями-оборонцями. У відповідь отримав стяг американський від Конгресу. Президент нагадав, Україна ніколи не просила, щоб американські солдати воювали за неї. Потрібна тільки зброя. Українські вояки успішно впораються із американськими танками і літаками, сказав він. Розповів про свою ініціативу саміту заради справедливого миру і закликав притягти до відповідальності Росію за її агресію і тероризм. А ще запевнив, українці святкуватимуть Різдво, попри російські ракети та іранські дрони. І мільйони українців загадуватимуть одне і те ж бажання – якнайшвидшої перемоги. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Росія втратила в Україні понад 100 тисяч своїх солдат. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. За 9 місяців Великої війни ворог позбувся 3 тисяч танків та 6 тисяч бронемашин. Ні на день росіяни не припиняють обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Напередодні окупанти з важкої артилерії гатили по Марганецькій громаді. Снаряди потрощили 7 житлових будинків. Також понівечили 2 господарські споруди і газогін. Не залишають у спокою окупанти і сусідні громади. По Мирівській та Червоногригорівській випустили понад 70 снарядів. На щастя, всюди минулося без жертв та постраждалих.
Пошкоджені з десяток приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі, газопровід та електромережі. У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа.
В українських містах продовжують з'являтися пункти незламності та обігріву. Один із найбільших на понад 500 квадратних метрів відкрили в Рівному. Намет оснастили не лише усім необхідним для безперебійного електропостачання і тепла. Тут є і дитячий майданчик, а також готують гарячі обіди. Через часті знеструмлення у місті місцеві звертаються у такі пункти дедалі частіше, адже їх можна ще використовувати як коворкінги і абсолютно безкоштовно.
Це найбільший пункт незламності в Рівному. Величезний намет площею понад 500 квадратних метрів встановили в одному з густонаселених мікрорайонів міста. Опікуються ним благодійники.
Це повністю автономний пункт, в якому людина може знайти прихисток, обігрітись, перекусити, попити чаю, отримати кваліфіковану медичну допомогу.
Тиждень пункт працював у тестовому режимі, аби зрозуміти, чи оснащений він усім конче необхідним у разі блекауту. Тепер там є вже відвідувачі, адже в Рівному теж діють планові та аварійні відключення електроенергії. Тому без таких місць людям справді важко.
Ми зробили додаткове утеплення, додаткову ізоляцію, щоб не втрачалось тепло.
Окрім обладнання, за допомогою якого можна підзарядити гаджети і погрітися, тут є ігровий майданчик для дітей, а ще теплі речі для переселенців і людей, які їх дуже потребують. Та головна особливість цього пункту незламності, кажуть благодійники, це гарячі обіди, якими частують вимушених переселенців і людей, які опинилися у скруті. А чаю та солодощів тут вистачить на усіх.
Дуже добре, що так зробили. Думаю, зайти, ну, побачити, щоб як це.
Завдяки великій площі цей пункт незламності можна використовувати і як коворкінг. У наметі є безперебійне живлення та інтернет. А ще тут завжди присутні волонтери, які допоможуть у будь-якій ситуації. А це вже поліцейський пункт незламності, який встановили у центрі міста. Він працює цілодобово. Тут є зв'язок та інтернет і завжди тепло.
Підтримуємо температуру, тому що і в залежності від температури зовні, ну, більше 18.
Та працівники МВС наголошують, зігрітися в разі потреби можна у відділках поліції.
Ми запустили у всіх відділках поліції і поліцейських станціях 27 пунктів обігріву, де також є дизель-генератор, є гарячий чай.
Пункти незламності та обігріву встановлюють там, де вони найбільше потрібні людям.
Наша задача – надати послугу, зігріти людей, дати інформаційну послугу. Ми не зупинимось, поки не забезпечимо Кожного, хто потребує даної послуги в цьому сервісі.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.
В Ужгороді Свято-Преображенська греко-католицька парафія святкуватиме Різдво з Європою. Вона перейшла на григоріанський календар. Настоятелю храму навіть не довелося переконувати прихожан. Таке бажання вони виявили самі. Наприкінці листопада у парафії провели збори та голосування. Потім листа з підписами вірян надіслали до владики Ніла, а той благословив прохання. Церква вже має надрукований новий календар з усіма святами, згідно з якими їх відзначатимуть. Настоятель храму каже, нині найкраща нагода у парафії перейти на новий стиль, адже віряни хочуть відірватися від Росії.
Люди цього хочуть, люди прагнуть тої єдності і з усім світом святкувати те Різдво Христове. Почнемо із 24 грудня з навечеря Різдва Христового. Саме з того вечора ми вже починаємо такий офіційний вступ у григоріанський календар.
Дім прекрасний, з небом у вікні.
На перший погляд, це звичайний концерт Наталії Могилевської, але буквально за декілька хвилин глядачі розуміють, що потрапили на справжню моновиставу, в якій зірка шоу-бізу розкривається як талановита театральна актриса. Артистка в уявній розмові із мамою ділиться сокровенним. Так глядач дізнається, як Наталя малою не любила гру на піаніно і яким був перший її репертуар.
Одна нога была, другая короче, другая деревянная была.
У виставі чимало гумору, причому Наталя не соромиться жартувати над собою.
Хатинка в неї шикарна. Вам так не жить. Де взяла? Наспівала.
Та враз усмішка зникає і, затамувавши подих, глядач слухає щемку сповідь Наталі про її життя, про шлях крізь терни до зірок, про те, як нелегко було їй самій зробити кар'єру успішної співачки і композиторки, про те, як вміє боротися і не здаватися, і про ціну, яку довелося заплатити за славу. Звісно, не оминула Могилевська і тему війни.
У нас війна, мам. Я не сказала.
Багато уваги у виставі приділено проблемам сиріт та материнства. Наталія Могилевська через власний досвід розкриває відчуття жінки, яка мріє почути голос рідної дитини.
Дай мені почути слово мама.
Вистава «Доньки» вже друга театральна робота Могилевської, першу під назвою «Я вдома». Про те, як Наталя переживає війну і як війна змінила саму артистку, глядач теж зустрів оваціями. На ура сприйняли і її відомі хіти, переспівані українською.
Цікаво, що обидві ідеї з'явилися у діалозі двох подруг Наталії Могилевської та Нонни Кондрашової, майбутньої продюсерки цих проєктів.
Перша вистава, ну, вона в нас про смерть, на жаль. І ми баланс такий відтворили, і другу виставу ми зробили про життя, про народження, про життя, про дітей.
Сама ж Наталія розповідає, довго себе налаштовувала, аби наважитись вийти саме на театральну сцену та ще й з моновиставою. А підготовка в умовах постійних обстрілів столиці виявилася унікальним досвідом.
Якщо б мені колись сказали, що я буду придумувати, писати з подругами цей спектакль про народження дитини під ракетами, під бомбами, коли бомблять наш Київ. І я не знаю навіть, чи прийдуть люди на прем'єру, чи ні. Ми їдемо на прем'єру, перекривають всі мости, тому що ми не можемо доїхати. Це просто якесь божевільне кіно. Але всі прийшли.
Прийшли і отримали масу приємних емоцій. Дехто витирав сльози, а дехто щиро сміявся. Але кожен зарядився нестримною енергією, якою Могилевська наповнила всю залу. Єгор Ромахло, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин.